Приватний будинок – це тільки ваш власний простір. Будинок знаходиться 20 хвилин їзди від міста Івано-Франківська, 15 сотих земельна ділянка у власності, гараж з автоматичними воротами, сауна, спортзал. Будинок двоповерховий площею 240 метрів квадратних. Велика вітальня з виходом на терасу. Територія огорожена парканом, є альтанка та літня кухня з господарським приміщенням. Всюди, де плитка, підігрів підлоги на першому і на другому поверсі, дубові сходи, які ведуть на другий поверх, велика вітальня на другому поверсі, також є в будинку два санвузли, гардеробна кімната та дві кімнати на другому поверсі. Ванна кімната на першому поверсі, ванна джакузі, пральна машинка, інсталяція, рушникосушка, 23 метри квадратних площа ванної кімнати. Кухня має 25 метрів квадратних, повністю також облаштована меблями і технікою, газова варильна поверхня, великий холодильник, посудомийна машина, мікрохвильова, духова шафа. Бачите, також повністю готовий будинок до заселення. Центральне водопостачання та водовідведення, також є криниця, індивідуальне газове та електричне опалення, гарний будинок за привабливою ціною. Чекаю вас на огляді, можливо, ви станете власниками.